Ну що ж, друзі, я вас вітаю. Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. На сьогодні я хочу вам показати котеджне містечко, яке в процесі будівництва. Це Зелена Баварія. Будинок наш 120 метрів квадратних, типовий наш проект з аттіковою стіною. Так виглядає будинок. Цегла на цьому будинку використовується ручного формування. Колір червоний, коричневий та трішки світло-коричневого, ну, як ви можете бачити зараз на відео. До речі, є така фішка в цьому будинку, дивіться, це не вхід до будинку, а це такий наружній хозблок. Він приблизно 2 метри квадратних. Тут можна поставити резину для авто, велосипед, якісь лижі і так далі. Ділянка має 4 сотки, це разом з будинком. Будинок, як завжди, у нас трішки вперед видвинутий, а ззаді ділянка трішки більша. Тераса, з якої повністю проглядається, ну, власна ділянка. І остіклення, стекло, як завжди, вікна у нас ну, мається на увазі, що вікна великі, такі, як називаються вони французькі, тому що вони такі 2 на 2 метри, 2 на 2,5, 2 на 2,5 метра. Давайте пройдемося по ділянці. Я вам також, до речі, це ззаді будинку, ззаді ділянки знаходиться така дубова роща. Тому ми назвали це котеджне містечко Зелена Баварія. Тобто це тут півроку дуже зелено. Ну і так виглядає наш будиночок. Зліва, до речі, у нас будинок також вже купили. Ми його також потихеньку під час війни будуємо. Цей будинок ми продали на початку війни, його добудували. Клієнти наші, вони з IT-індустрії, тому вони не дуже поспішали деякий час, ну, із-за активних військових дій. Така була у нас пауза, можна так сказати. А зараз все закінчили, все добудували. Два паркомісця, септик переливний, як завжди. І тут додатково люди попросили замовити, як бачите, вхідні двері. Вхідна група тут у нас з металопластику, тобто товщий профіль, 4 петлі і ну, крепші, получається, такі крепкі, як кажуть, моцні, моцні двері. Направо котловня. Давайте, напевно, відразу почнемо з неї. Вона десь приблизно 3,5 метри квадратних. Це ми так називаємо серце будинку. Тут знаходиться буде електрощитова, будуть знаходитися там котел, бойлер і так далі. Вікно, як бачите, трішки більше, ніж в нашому типовому проєкті. Люди заказали зарані на етапі котловану. Наліво Може використовуватись як кабінет, а може використовуватись навіть так як кімната, але невелика. Тут приблизно десь 8 квадратних метрів. Також велике, як бачите, вікно. З середини вони білі, а знаружи в нашому стилі вони чорного кольору. Не антрацит, як багато людей думають, а власне чорного кольору. Далі ми такий, бачите, коридор в наших 160-х, 190-х такий він коридор, дуже подобний проект. Зліва невеличкий гардероб, він приблизно 2,5 метри квадратних, шафа такого відкритого типу, як полки може тут використовуватись. А також, ну і закритого також можна, але невеликого. Санвузол має десь приблизно 6 квадратних метрів. Як бачите, справа умивальник, зліва душова, а також справа за перегородкою знаходиться унітаз. Дуже зручно, і якщо хтось заходить до санвузлу, то не видно, хто там цар білого коня, <laughs> можна так назвати. Це наша фішка будинку, кухня-студіо з другим світлом. Частичним другим світлом, тому що заставили балкон. Зліва кухня буде, як бачите, там стяжки немає, там буде холодильник. І власниця будинку буде годувати і бачити, де її дітки граються. А тут буде бачити, де чоловік достає пиво з холодильнику <laughs> в залі. Тому дуже світлий будинок, дуже такий він прозорий. Чому? Дивіться, у нас це вихід на терасу йде, і напроти виходу на терасу у нас, як бачите, є вхідні двері. І вони також туди падає світло. Тому цей будинок він вийшов у нас дуже світлим. Тут так може бути, тут і кухня розміщена, а там може бути, бачите, під таким балконом вітальня. Тобто не обов'язково під балконом, щоб була кухня. Давайте піднімемось зараз на другий, на мансарду. На мансарду підіймаємось. На мансарді, як бачите, такий балкон. І проглядається повністю, ну, друге світло і кухня-студіо. Давайте я вам покажу планування мансарди нашої. Заходимо в двері, тут буде спальня, вона приблизно десь 15-16 метрів квадратних. Наліво у нас санвузол. Санвузол, як бачите, вже з інсталяцією та душовою і умивальником. Тут приблизно десь 5 квадратних метрів. Далі зліва це йде гардероб, він приблизно 3 квадратних метри. І, до речі, тут аттікова стіна 60 сантиметрів, ми підняли її. Ну, отак от, власне, виглядає балки, які всі люди заставляють, і екопіна вже використана тут.
класу А, тобто немає запаху. І тут такий може бути відкритий балкон. Люди завжди на ньому ставлять в таких проєктах якусь софу, якісь такі високі квітки, і тут, ну, так дуже симпатично так оце продивляється. Ось такі проекти ми будуємо, здаємо, тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхових. Всім дякую, до нових зустрічей.